До нас на станцію залетіла нестаріюча американська класика. Ford Explorer в комплектації Maximum Limited, три і п'ять двигун, пос- постійний повний привід е, білого кольору з мінімальними пошкодженнями по передній частині. Фінальна ставка п'ять тисяч сімсот доларів. По комплектації у цього автомобіля безключовий доступ, панорамний дах, а, адаптивний круїз-контроль, підігрів сидінь, задній капітанський е, ряд, максимальна фордовська мультимедіа Sony, мультикермо, багато режимів е, їзди. Автомобіль приїхав до нас е, з мінімальними пошкодженнями по передній частині навіс- навісних елементів. Е, думаю, фотографії ми нижче прикріпимо і буде, будете бачити, які автомобілі ми саме купляємо. Е, просто зібрати докупи остальне. Геометрія автомобіля ціла, навіть є, ну, що не типово для Форду, вставки з дерева, пам'ять сидінь, багато асистентів. Класна комплектація, машина просто бомба. Тут вообще просто жир. жир. Ну, на такий ти сів і ти американський папа. Це така машина для сім'ї, щоб їздити, кайфувати, отримувати насолоду від великого автомобіля і знаючи, що ти проїдеш будь-де і куди захочеш, і з кого захочеш переїхати. Плюс ще приїхав, як я його називаю, секонд-хенд. Це американські деталі. До речі, цілі. Тачка бомба. Якщо ти великий фанат американського автопрому, саме фордів, мустангів і цього всього-всього, ти знаєш, до кого звертатись, B N C Auto Logistics нам довіряють.